Чутно мене, так? Да? Добрий день. Дивіться, перед вами NEXAT, трактор. Ми маємо між колесами 14 метрів. Всі машини, які на нього вішаються, вони всі навісні. Зараз висить сівалка Темпо Федерштат. Міжряддя 50, 31 рядок. Тобто ми маємо всі агрегати для обробки землі. Тобто маємо дискові борони легкі, важкі. Маємо культиватор легкий, важкий. Маємо сівалки як пропашні, так і зернові. Маємо теж на нього вішається оприскувач. Оприскувач буде мати 24 куба бочка, кліренс 2 метри 30 сантиметрів і штанги 56 метрів. От те, що ви зараз бачите, ви бачите бункери зверху. Кожна секція по 4,5 куба. Зараз тут дві секції для рідкого добрива і дві секції для гранулята. Плюс посередині чорний — це бункер для зерна. Тобто я можу, виходить, працювати, вносити добрива при культивації, при дисковці, при посіві. Можу одночасно працювати з рідкими і з сухими добривами, сіяти. Можу при посіві працювати в комбінації. Тобто зараз ви бачите, підчіплена така сівалка. Але спереді там є крюки такі, на які чіпляється дискова борона або культиватор. Я можу сіяти зараз з обробітком ґрунту. Тобто <clears throat> обробляти ґрунт і зразу сіяти. Плюс ще вішається на нього комбайн, тобто це все відчіпляється, весь модуль, чіпляється модуль комбайна. Комбайн буде мати 32 куба бункер і буде мати жатку 15,5 метрів. Або це соняшникова, або зернова, або кукурудзяна. Швидкість роботи нашої цього агрегата до 20 км може бути, в комбінації з обробітком ґрунта до 12 км. В принципі, якщо є питання, задавайте. Привод тут, як ви багато вже знаєте, електропривод. У мене стоять два двигуна внутрі ліпхери по 550 кінських сил, які вращають генератори. І генератори подають струм на двигуни, які стоять на кожному колесі. На кожному колесі стоїть електродвигун 200 кінських сил. Електродвигун. Таким чином йде привід. Розход пального, якщо я буду сіяти сівалочку, так як ви зараз бачите, в мене буде 3 літри на гектар розхід пального. Якщо я вчіплю ще дискову борону або культиватор, в мене розхід пального буде 8-10. За рахунок того, що я обробляю ґрунт і сію. Глибокорихлитель в залежності від глибини, до 20 літрів може брати і більше. Якщо ви захочете в таку суху землю запхнути його на 35 сантиметрів, розход може бути і 25, і 27. Тут в залежності від того, що я роблю, на яких ґрунтах працюю. На комбайні я беру десь приблизно 10 літрів на гектар на зернових і на соняшнику, соняшнику менше даже, і на кукурудзі візьму десь, мабуть, літрів 17 на гектар.
З подрібненням. Жатка Герінгоф 15,5 метрів, 31 рядок на 50, вона з подрібненням. Тому розхід більший. Якщо без подрібнення, розхід не менший. Є ще на нього агрегати, які є наутіловський агрегат до нього, і є агрегат, який подрібнює стерню. Такі теж є. І скоро прийде на Україну, буде тестуватися. На Україні існує 4 робочі таких машини. Хто хоче приїхати подивитися на машину в хазяйство в реальних робочих умовах, підходьте, я дав свій телефон, домовимося, під'їдете, подивитися, покатаєтеся. Переобладнання відбувається дуже просто. Якщо ви хочете все відчепити, то бункера висять на чотирьох крюках, крюки відпускаються і відкидаються ці лапи, що ви бачите, і воно стає стояти. Якщо ви відчіпляєте тільки нижню частину, допустим, сівалку міняють на культиватор або на дискову борону, то відчіпляється тільки нижня частина, вона висить на кат четвертих яблуках. Тобто, щоб перечепитися між агрегатом одним і другим, достатньо там 15 хвилин. Все дуже швидко.
Ну що ж, не томим душу, демонструємо.
Так.
Ну що ж, давайте запускати. Там є хтось в кабіні, чи він сам поїде?
Зараз сяде.
Давайте будемо пробувати їхати. У вас там насіння є?
Ні, нема.